iPhone X S шістдесят чотири Gold має одну з найкращих камер в світі смартфонів. Саме через цю функцію даний смартфон вартує купувати, оскільки у неї безліч функцій для покращення якості знімків, тому давайте детальніше розглянемо її нижче. Які параметри основної камери iPhone X S Gold шістдесят чотири? Камера iPhone X S Gold шістдесят чотири складається з двох дванадцять мегапіксельних модулів, один з котрих ширококутний, а інший телефото-модуль. Діафрагми цих модулів ширококутної один вісім та телефото два чотири. Вона зазнала серйозного покращення, особливо попрацювали над покращенням лінз, фокусна відстань у котрих складає двадцять шість міліметрів, що на два міліметри менше, ніж у телефонах попереднього покоління. Експозиція тепер може тривати до одної секунди, новий датчик I S O. Також якісного покращення зазнало програмне забезпечення, яке тепер має великий вплив, спрямований на покращення якості фотографії. Фронтальна камера смартфона Apple iPhone X S шістдесят чотири G B Gold. Передня камера цього Apple iPhone X S шістдесят чотири G B Gold складається з одного сім мегапіксельного модуля, проте якість його знімків вас приємно здивує. За допомогою датчика TrueDepth телефон може розмивати фон на знімках у портретному режимі. Відео тепер можна знімати при шістдесяти кадрах секунду, що можуть робити лише декілька смартфонів. Виняткові матеріали, найбільш довговічне скло в смартфоні. Нова гарна обробка золотого кольору, досягнута за допомогою процесу на атомному рівні. Якісно оброблені рамки з нержавіючої сталі. І новий рівень стійкості до води та пилу. Хірургічна нержавіюча сталь iPhone X S шістдесят чотири Gold використовується спеціальний сплав, розроблений Apple, який точно оброблений для створення структурних смуг у три обробки. Бездротова зарядка. Скляна спинка дозволяє iPhone X S Gold заряджати телефон бездротово. І він заряджається навіть швидше, ніж iPhone X. Face I D – новий спосіб розблокування в камери в iPhone X S Gold. Безпека телефону у надії, адже, коли обличчя, ваш пароль, це найкращий захист. Ви можете розблокувати iPhone X S шістдесят чотири Gold за допомогою Face I D, щоб увійти в додатки та оплатити речі одним поглядом. Це найбезпечніша аутентифікація обличчя, яка коли-небудь була в смартфоні. А після покращення працює ще швидше. Розумний А дванадцять Bionic – це розумний і потужний чіп з Neural Engine наступного покоління. Більше створений для роботи у додатках доповненої реальності. Завдяки машинному навчанні та потужному процесору у портретному режимі можна керувати глибиною. Уся робота смартфону відбувається плавно. Даний процесор демонструє до п'ятдесяти відсотків швидші показники графіки, до п'ятнадцяти відсотків швидше продуктивність, до п'ятдесяти відсотків менше енергоспоживання в ядрах ефективності. Технічні характеристики iPhone X S Gold шістдесят чотири G B. Кожне рішення, яке виходить в новому поколінні смартфонів компанії Apple, змушує його стояти на крок попереду усіх інших поколінь.
Від того, як він зроблений, до того, як будується конфіденційність та безпека з самого початку, до інноваційних методів, які застосовані при виробництві його компонентів. Даний телефон також отримав на рівень кращий захист від пилу та вологи, тепер він відповідає рівню I P шістдесят вісім. Тільки коли апаратне та програмне забезпечення розроблені разом, вони ідеально співпрацюють між собою, забезпечуючи найкращу продуктивність. Одним словом, за технічні характеристики iPhone X S Gold шістдесят чотири G B можна поставити тверду п'ятірку. Команда Apple розробляє найкращі в світі продукти, які мають найновітніші дисплеї, мікросхеми, камери, операційні системи та послуги. Але так само важливо, що ці команди працюють разом, щоб усі компоненти iPhone працювали ефективно та красиво. Це означає, що камера X S може працювати в команді з чіпом, щоб використовувати силу А дванадцять Bionic. Таким чином, коли ви створюєте кадр, процесор і Neural Engine визначають обличчя у кадрі, оптимізують освітлення, баланс білого та іншого, перш ніж навіть натиснути на кнопку «Знімок». Це такі речі, про які ви ніколи навіть не знали, що відбуваються. Ви просто бачите результат знімок, який ви хотіли, який має більше деталей, справжній колір та динамічний діапазон. Поєднання вдосконаленого датчика камери, гіроскопа, I S P, Neural Engine та прискореного виявлення площин дає можливість найкращої платформи A R в світі. Наприклад, кожен новий iPhone зроблений з функцією Face I D, котра є найбільш захищеною системою автентифікації, яка коли-небудь була в смартфоні. Дані, які використовуються для ідентифікації вас, шифруються та захищаються захищеним анклавом. Це окрема частина мікросхеми, тому ваші дані не можуть отримати доступ до iOS чи додатків. І вони не зберігаються на серверах Apple і не на них не створюється резервна копія в iCloud. Натомість вони залишаються на вашому пристрої, саме так, де їм належить бути. Насправді жоден інший смартфон не робить стільки, щоб захистити вашу конфіденційність. Ваші iMessage та FaceTime розмови зашифровані.